Вперше в історії незалежної України до Черкас прибуває швидкісний потяг. На ньому приїхали перші 300 пасажирів-першопроходців. Раніше Черкас не було на мапі залізничних перевезень. Всі потяги йшли через станцію імені Шевченка. Тепер дістатися з Черкас до Києва і з Києва до Черкас можна швидше та з більшим комфортом, ніж звичними для нас маршрутними таксі. У потязі можна поїсти та скористатися інтернетом Starlink.
Я 20 років його чекав, тому що я родом з Черкаси, живу в Києві, їжджу до батьків регулярно, і це дуже круто. Ну, типу, що він зараз є такий, він коштує менше, ніж будь-яка маршрутка, їздить стільки ж по часу, але набагато комфортніше. Ну, тому це, ну, якби прекрасна ініціатива.
Процедура дійсно непроста, це великі кошти, це більше тисячі тільки електричних стовпів, це дійсно електрифікація колії в 30 кілометрів, а самих проводів там понад 50 кілометрів. Тобто дороговартісно, але воно того варте для того, щоб наші мешканці в зручних умовах могли досягнути столиці.